Всім привіт! По наявності маємо ось такі електричні яблукорізки барабанного типу з одним нерухомим ножем. Призначені для порізки, в принципі, всіх фруктів на скибочки. Товщина скибочок регулюється за допомогою ось цих двох гвинтів, змінюючи відстань між самим ножем та пластиною. Товщина скибочок може бути від одного до десяти міліметрів. Встановлений захисний щиток для самого двигуна від соку та самих фруктів. Двигун маємо всього-навсього нуль вісімнадцять кіловат, його цілком вистачає, приводиться в дію пасовою передачею, встановлений захисний кожух для вашої безпеки. Ось така кнопка для запуску та зупинки двигуна. Конденсаторів немає, так як самий двигун комплектується пусковою обмоткою, тобто проблем із запуском не буде. Продуктивність даної яблукорізки до двохсот п'ятдесяти кілограмів за годину, вага шістнадцять кілограмів. Кому потрібно, телефонуйте за номером, відправляємо по всій Україні. Всім дякую за увагу, всім пока.